Всім привіт! Сьогодні у нас з вами така невеличка посилочка з Mango. Давайте будемо дивитися, що там є. Якась брудна вона. Так, тут в нас товару небагато, але навіть порахувавши ціну, скільки коштує все це в Україні, то мені було вигідно заплатити чотириста двадцять, ні, я заплатила одинадцять євро, це чотириста шістдесят гривень десь приблизно за доставку цих трьох речей. Так, давайте почнемо. А, а наразі хочу подякувати за те, що дивитеся мої відео. Хто ще не підписався, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І дивіться всі мої відео, дуже багато розпаковок. Так, це в нас розмір сорок, джинсові шорти, моми з високою посадкою. Ну, вони мені подобаються. Вони, в принципі, не дуже такі прям джинс товстий. Не думаю, що воно видно на відео, але вони такі не прям дуже легкі, середній джинс. Колір мені подобається, такий, як був на фото. За них я заплатила одинадцять євро, пам'ятаю ціну просто. Так, тут в нас є сорок один сантиметр. Дуже вдало я взяла сороковий розмір. Зазвичай я ношу тридцять восьмий, але я не знаю, чому в Mango дуже часто з джинсами іде незрозумілі розміри. І я зараз, якщо джинс ось такий плотний і він не тягнеться, я беру на розмір більший і я завжди вгадую. Якщо це джинс стреч і він тягнеться, то можете брати свій розмір. Це такий, така рекомендація від мене, бо брала дуже багато вже речей і було, що я попадала на те, що вони малі. Так, тут у нас є п'ятдесят сантиметрів і висота посадки. Вони мають бути дуже високі. Це є двадцять дев'ять сантиметрів. Так, і звідси в нас є дев'ять сантиметрів. Ось такі в нас джинсові шорти. Я думаю, що вони мають підійти, дуже класні. І як за чотириста п'ятдесят гривень, мені здається, що в нас ми такі точно не купимо. І вони, вони якісні, можна буде носити не один рік. Так, дивимося далі. Так, тут в нас чоловічі джинси. Мені здається, ми їх брали за дев'ять євро. Але нагадую, що в описі я залишу силочки і ціни, по яких я брала. Можливо, вже а, такого товару і не буде, а можливо, ще і буде. Так, колір мені подобається вже.
Так, це у нас є стреч. Розмір, дивимося, сорок другий, ю ес ей тридцять другий, ю кей також тридцять другий. Якщо чесно, то в чоловічих я не так сильно роз-, розбираюся, як в жіночих. Так. Ну, давайте зроблю заміри. Тут у нас є сорок один, двадцять чотири в бедрах. В бедрах у нас є сорок чотири. І довжина звідси донизу в нас є сімдесят три. Джинси прикольні, вони мені подобаються. І я не знаю чому, але завжди в чоловічому розділі набагато дорожчі товари, ніж в жіночих. Тому що, ну, жіночі я зазвичай, якщо це одинадцять євро, це я вже, якщо дуже сильно їх хочу, то беру. То взагалі намагаюся брати там п'ять, шість, сім євро. І останній товар. І чоловічі це прям був розпродаж-розпродаж, ну нижче вже десяти євро, дуже важко щось знайти. Особливо, якщо цікавить якийсь розмір. Так, рубашечка у нас така в клітинку. Якість мені подобається, вона така і не тепла, і не прям дуже прохолодна. Вона не просвічується. М'ягесенька до тіла буде дуже-дуже комфортно. Так, розмір у нас це емочка. Ось так. Це у нас котон. Тут у нас є один кармашечок. Давайте зроблю замірчик. Рубашка також дуже вдала. У нас є тут п'ятдесят п'ять сантиметрів. Зверху до низу у нас є шістдесят сім сантиметрів. Так, і рукав у нас є шістдесят, шістдесят п'ять сантиметрів. Давайте подивимося ще ззаду, яка вона. Ззаду вона така звичайна, але вона мені дуже подобається, і я не шкодую, що ми її замовили, тому що було незрозуміло, але в Mango завжди дуже класна якість, і цим вона мені дуже подобається, і я готова заплатити трішки більше, але купити Mango. Ось такі в нас сьогодні були товари. А наразі хочу подякувати за те, що дивитеся мої відео, ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч, па-па!